Привіт, малята! Сьогодні ми навчимося дуже цікавої вправи, яка допоможе нашим м'язам розслабитися та відчути себе спокійно. Ця вправа називається черепаха. Ви ж бачили, як черепаха ховається у свій панцир, коли хоче відпочити? Ми теж спробуємо стати черепашками на кілька хвилиночок і навчимося, як правильно напружувати та розслабляти наші м'язи. Це дуже весело і корисно. Готові? Тоді давайте перетворюватися на черепашок. Ти черепаха. Ти гуляєш та їш траву. Раптом неподалік виникла небезпека, і тобі терміново потрібно втягти голову в плечі. Втягуй сильно-сильно. Ще сильніше, ще глибше голова ховається в панцир. Молодець. А тепер опусти плечі, тому що небезпека минула, і розслаб їх. Молодці, черепашки, ви чудово впоралися з цією вправою. Тепер ви знаєте, як можна розслабитися, коли втомилися або відчуєте напруження. Пам'ятайте, що ви завжди можете сховатися у свій уявний панцир. Як справжня черепаха, щоб відпочити і набратися сил. Ви справжні молодці. До нових зустрічей і нових цікавих вправ.